У жовтій журавлиній вежі на заході мій старий друг. Після ночі вітру та злив скільки таких? Він спускається в Янчжоу за тисячу миль від дому. Як самотній дим здіймається просто над безкрайніми річками. Який рідкісний місяць, такий круглий і ясний. З чашкою в руці питаю про блакитне небо.
Га-га-га, га-га-га. Гусак елегантно вигнув шию.
Якраз сьогодні ми вчили в школі вірш «Співаю гусаку хвалу». Ви все забули? Пам'ятаєте?
М.
Саме так. Гусак вигнув шию. Його пісня летить у воду. На мою думку, там було не так. Дивіться на них. Вони всі сидять навпочіпки у воді. Якщо не вода, то що ще? Ах, га-га-га! Гусак вигнув шию, і його пісня летить у воду. Ні, води там точно не було. І ось воно. Зовсім ні.
Га-га-га. Гусак вигнув шию, і його пісня летить до неба. Біле пір'я ковзає по зеленій воді, і червоні лапи б'ють по прозорих хвилях.
Бачите, не помилився. Не до води. І пісня злітає в небо. Дід! Але гуси плавають у водоймі практично весь час. Опускають шию до води. Чому Ло Бінван написав цю роботу? Що вони співають до неба?
Зазвичай гуси тримають голову біля води, тому що так їм легше знайти їжу. Але якщо уважно за ними дивитися, коли гуси у вечірній час тихо заплакали, вони піднімають голову вгору, і їхні голоси чути звідусіль. Будьте ласка.
Це мій син Ло Бінван. Він жартівник. Чи вчать його читати і писати?
Спитайте, я вже прочитав тисячу слів.
Діти мають бути слухняними. І хвалитися негарно.
Не хвалюсь. Це правда.
Ха-ха-ха, можливо. Чи вміє він складати вірші? Що говориш? Маленькі діти не вміють писати вірші.
Батько, хочу спробувати.
У такому випадку складіть вірш про гусака, подивимося, що вийде.
Гаразд.
Га-га-га.
Гусак вигнув шию, і його пісня летить до неба. Біле пір'я ніжно ковзає по зеленій воді, і червоні лапи б'ють по прозорих хвилях.
Непогано. Брат Ло, у вас дійсно надзвичайний син. Не дивно, що його здібності стають відомими. Ха-ха-ха, його часто хвалять. Просто дитяча гра. Поїхали, нас чекає вино і трапеза.
Ло Бінван написав цей вірш, коли йому було сім років. Я навіть не можу цього навчитися. Не забувайте, він був неймовірно обдарованою дитиною. Справжній приклад для наслідування.
Але цей обдарована дитина в дорослому віці так і не досяг видатних успіхів. Ви все ще вважаєте його прикладом?
Звичайно. Дійсно, гуси тягнуться шиєю до неба. Наш учитель мав рацію. Серед усіх чоловіків Ло Бінван ще був єдиним, хто написав ці красиві змістовні рядки? Так. Коли гуси кричать, у них дуже гучні голоси. Наче їхня пісня справді летить у небо.
За всі довгі роки життя я не навчився бачити суть, як бачите ви, мені сором.
І чому він раптом пішов? Я щось не так сказав? Так, здається, він багато знає про Ло Бінвана. Я якраз збирався запитати, що з ним тоді сталося.
Гусак вигнув шию, і його пісня летить до неба. Га-га-га. Непогано, дійсно непогано.
Чекай на мене. Чекай на мене.
Заняття на сьогодні закінчилися. Чому ти ще не вдома?
Ви вивчили ці рядки, що сьогодні пережили.
Дізнався. Га-га-га. Гусак вигнув шию, і пісня летить до неба. Біле пір'я ніжно ковзає по зеленій воді.
І червоні лапи б'ють по прозорих хвилях.
Учителю, чи знаєш ти, де зараз Ло Бінван?
Автор цих віршів?
Хочу з ним познайомитись.
Він великий поет. Проте, що сталося з Ло Бінваном, ніхто не знає, напевно. Дехто каже, він мертвий. Хтось тут сказав, він вернувся у Цзяннань. А може, ваші шляхи перетнулися зовсім недавно. Але ви ніколи не здогадаєтеся, з ким ви познайомились.
І я переконаний, що Ло Бінван все ще живий. Адже «Співай гусаку хвалу» він написав у семирічному віці. Я думаю, що як гуси в цьому ставку. Він дивиться у небо, високо тримаючи голову.
Ще він співає пісню. Ха-ха-ха, все дійсно абсолютно правильно, саме так.